У цьому відео покажу, як зшити ось таку милу шапочку з вушками. Викрійку можна придбати в описі під відео. Таку шапочку я шила з флісу. Можна також обрати, наприклад, футер трьохнитка, про те, щоб він був трошки еластичний. Викроїли дві ось такі деталі, дві деталі вушка, чотири деталі підкладки, дві ось такі деталі і дві такі деталі. Мітки я поставила з обох боків, щоб було легше. Ось тут вирізала отвір і поставила ось в цьому місці мітку. Тепер показую, що ми будемо далі робити. Ми будемо з'єднувати ось ці дві деталі. Будемо з'єднувати їх ось в цьому місці, потім ось тут. Ось наші деталі. Складаємо лицевою стороною до лицевої сторони, фіксуємо булавками, потім фіксуємо булавками з цього боку і далі виконуємо строчку. Оці викрійки припуски зроблені нуль цілих сім десятих сантиметра. У мене якраз це виходить на ширину лапки. Орієнтуйтесь на вашу швейну машинку. Можна виконувати на оверлоці строчку, проте мені здається, що зручніше шити на швейній машинці. Ось тут зрізаємо, ось так складаємо і вивертаємо. Виправляємо куточок, ось у нас так виходить. Я позначила, де саме в мене виворітній бік, оскільки на флісі інколи можна переплутати. Тепер ми будемо працювати з оцими деталями. Можна продублювати в ось цьому місці маленьким шматочком флізеліну і ось в цьому. Якщо фліс досить щільний, можна не дублювати. Надсікаємо десь чотири міліметри. На цій деталі не доходимо до мітки два-три міліметри. Тепер нам необхідно ці деталі покласти лицевою стороною до лицевої сторони. Ось в цьому місці в нас стоїть мітка, і ми фіксуємо булавкою цю мітку і низ нашого вушка. Ось цю точку необхідно зафіксувати там, де в нас з'єднується деталь з вушком. Ось так. Тепер розподіляємо наше вушко по деталі і фіксуємо булавками.
Ось так. Ось так буде строчка починатися від цього місця і до цього. Припуск розправляємо в різні сторони. Потім строчка в нас буде повертати. З'єднуємо ось цю ділянку. Розправляємо, фіксуємо булавками. Потім повертаємо ось так і знову фіксуємо булавками. Ось що в нас вийшло. Тепер показую на викрійці. Ось в нас було з'єднано. Тепер ми будемо від цієї мітки ось цю ділянку з'єднувати з цією ділянкою вушка. Тобто від оцих міток до цієї мітки, а тут від цієї мітки до верху. Далі ось цю ділянку нам необхідно з'єднати ось з цією ділянкою. А ось цю з'єднуємо з цією. Виконуємо строчку на швейній машинці. Виконуємо строчку близько до першої строчки. Починаємо виконувати. Обережно повертаємо ось в цьому місці, де в нас з'єднувалось вушко з, з деталлю заднього клина, нам необхідно опустити голку, підняти лапку, трошки повернути, опустити лапку і далі виконуємо строчку. Потім ось тут у куточку нам також потрібно опустити голку, підняти лапку і повернути. Висікаємо з припусків ось такі куточки, вивертаємо. Тепер складаємо знизу ось так і будемо виконувати строчку. При цьому нам необхідно буде в кінці строчки трошки відхилитися на один-два міліметри у ліву сторону і зайти приблизно на один сантиметр за попередні строчки, якими ми пришивали наше вушко.
Ось так вивертаємо, перевіряємо, щоб тут було все гарно. Ось що в нас вийшло з внутрішньої сторони. І з лицьового боку ось так виглядає наше вушко. Тепер в нас готові такі дві деталі. Складаємо лицьовою стороною до лицьової сторони, фіксуємо ось в цьому місці булавкою. Далі фіксуємо булавками ось тут. Виконуємо строчку на швейній машинці. Всі строчки виконуємо на відстані нуль цілих сім десятих сантиметра від зрізу. Тепер висікаємо ось ці куточки. Ось так має вийти з лицьового боку. Ось цю деталь складаємо лицьовою стороною до лицьової сторони і виконуємо в цьому місці строчку. Тепер необхідно з'єднати верхню частину шапочки і нижню частину шапочки. Складаємо нижню частину ось так і фіксуємо булавками. Припуски розправляємо у різні боки. Розподіляємо і фіксуємо булавками. Далі виконуємо строчку по колу. Тут можна виконати строчку на оверлоці або на швейній машинці. Якщо виконуємо на швейній машинці, то припуски можна розпрасувати, проте краще це робити через тканину, або можна припуски закріпити, виконавши оздоблювальну строчку. Це за бажанням, як вам більше подобається. Ось така в нас верхня частина шапочки. Тепер підкладка. З'єднуємо деталі підкладки і тут виконуємо строчку. Тепер з'єднуємо ці деталі між собою. При цьому не забуваємо залишити отвір для того, щоб потім вивернути нашу готову шапочку.
Ось залишаємо отвір, виконуємо строчку. Далі зрізаємо ось ці куточки, щоб вони нам не заважали потім. І на підкладці також з'єднуємо нижню частину з верхньою частиною шапочки. У цьому випадку можна виконати строчку на відстані не сім міліметрів від краю, а, наприклад, вісім-дев'ять, так як це підкладка і щоб вона була трошки меншою і не вилазила. Ось так. Зрізаємо також зайві куточки, якщо виконували строчку на швейній машинці. Підкладка шапочки готова. Тепер з'єднуємо верхню частину і підкладку. Вивертаємо верхню частину, вкладаємо підкладку і потім фіксуємо булавками. Після того, як зафіксували, виконуємо строчку на швейній машинці або на оверлоці, як вам зручніше. Зрізаємо зайві куточки і якщо виконували строчку на швейній машинці, то в цих місцях ставимо ось такі насічки, не доходячи до строчки два міліметри. Далі через отвір ми вивертаємо нашу шапку. Розправляємо і робимо так, щоб підкладка на один міліметр ховалась. Виконуємо строчку оздоблювальну на швейній машинці. Строчку виконуємо на відстані чотири-п'ять міліметрів від краю. Розправляємо, щоб в нас підкладка не визирала. Довжина стібка три міліметри. Після цього нам необхідно вручну зашити отвір.
І також з'єднати вершину підкладки та вершину шапочки. Робимо декілька стібків, які з'єднують вершину і підкладку, і фіксуємо нашу нитку. Наша шапочка майже готова. Якщо необхідно, можна також вручну зробити декілька стібків, щоб зафіксувати вушка, якщо потрібно. Також за бажанням можна пришити липучку, і буде ось так. Наша шапочка готова.